Вони роблять життя трішки добрішим та безкорисливо допомагають іншим. Сьогодні у всьому світі відзначається День волонтера. З хмельницькими благодійниками познайомилася Ольга Бахіна.
Громадська організація «Завжди поруч за Хмельниччину» відносно молода. Їй всього рік, але активістів у ній вже чимало. Волонтери популяризують здоровий спосіб життя, займаються вирішенням екологічних проблем, підтримують молоді таланти. Роман та Дмитро – студенти, але не уявляють свого життя без благодійності.
Дуже захоплює допомагати іншим, якось певно бачити. Я бачу в цьому певне якесь майбутнє. В цьому є сенс життя, скажімо так, на майбутнє.
Заохочую своїх друзів, знайомих, щоб вони також залучилися до нашої організації.
Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» активно працює вже понад десять років. Здобутків за цей час у благодійників чимало. Вони працюють у багатьох напрямках. Це робота з інвалідами, людьми похилого віку, малозабезпеченими сім'ями та молоддю, що потребує підтримки. Директор фонду отець Іван Данкевич зауважує, що працювати волонтером не так вже й легко.
Справді важка і в нашому середовищі невдячна праця. Чому? Тому що бути волонтером – це знову ж таки внутрішнє бажання робити добро. Залучати волонтерів в сьогоднішній день є дуже непросто, тому що волонтер – це є людина, яка виконує безкорисно свою працю.
А от Дмитро займається волонтерською діяльністю у благодійному фонді «Карітас» вже не один рік. За цей час зроблено немало, але спочивати на лаврах ще зарано. То що саме слід бажати волонтерам у їх свято, знає напевне.
Побажати, щоб вони надалі займалися і своїм прикладом. Це єдиний такий, я думаю, досить дієвий механізм, тому що якщо людина щось робить, якусь добру справу, ну, від щирого серця, то воно завжди запалює інших, її оточуючих.
До усіх теплих побажань долучаємося і ми. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.